Угрупування людей, які оцього Міндіча дуже сильно в цьому підтримують. Давайте запитаємось, може, це Рашка? Мені більше за це несе відповідальність Рашка. Не забувайте, Пуйло буде діяти таким чином, аби зробити нам Майдан. Коли дебілоїдний Трамп був десь на волоску, щоби дати нам ті томагавки, розумієте? Ясно, що історія з Міндічем не зародилася за 2 тижні, але рити почали вони раніше. Для чого? Для того, щоб опозорити нас, українців, що ми все крадемо, один одного ненавидимо, обсираємо, що ми спочатку обираємо президента, потім ми його вилами отак от підчепили і несемо на загальне розтерзання. Для чого? Для того, щоб нам не давали зброю, не давали допомоги і не давали нічого.